Всім привіт, всім привіт. А, так, що у нас? Вудочка є. <clears throat> Цього вже не потрібно. Верлець потрібно на маку-маку. Ось і маку-маку. Йдемо туди. Що ж, будемо зараз пробувати. <clears throat> Останній екземплярчик залишився, походу. Ловить його буду, буду, буду. Там, де відлавлював всіх тарпонів, скажімо так. Можна, в принципі, закидати і звідси, але, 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 але не буду. Тобто з перому, парому, перому. Так, тут немає нічого, я вже брав гаразд. Оперуйте окуляри Санти. Цікаво, що це буде. Я ще цього не робив. Отже, зараз з вами це все вперше продемонструю. Хто теж не в курсах. От, окуляри Санти, шапка. Шапки ще немає. Візьми мішок і почни збирати зоряний пил. Крижаник. А, <clears throat> швидше зберіть весь зоряний пил, поки він не розсіявся по вітру назавжди. Один жетончик дають. <clears throat> Окуляри потрібно одягнути. Так, сім штук пил. Все, дай пил, да? Ладно. Проїдемося. Один жетончик. В принципі, мені ці жетони вже не потрібні. Я вже все виконав. Так, раз. Два. Там нема нічого. Три. Чотири, п'ять. Так, і ще один. Ну, предмет взято.
На рідний вальс зоряного пилу, нагорода блискуча різдвяна дива, колекційна нагорода. І тут у нас от завдання. Нова місія, яку зараз я все візьму. Вже будемо проходити. Так, кудись я заплив. Не туди, куди хотів. Раз не хоче вона. Крампус, Крампус, давай. Не знаю, ловить день чи вночі, ну. Аля. Так, окуляри, напевно, зніму. Тому що, ну, занадто темно. Глибину. Хай залишимо на сімдесят, вісімдесят, нехай. А давайте на вісімдесят запустимо феєрверк. Тобто я запустив, звичайно. Де таку красоту ви ще побачите? Ну, ніде. Тільки в грі. Тільки-тільки в грі. Прийдеться зараз, напевно, трішки повозитися. Крампус Бояра.
Гадаєте, це він? М-м- гадаю, так. Десь бачу, бачу, десь попав. Ага. Да, це він. Це він. Отже, <clears throat> от коли витягну цю паяру, покажу вам свій збір вудочки, збір свого вудилища, щоб ви могли максимально, скажімо, поставити до максимума, щоб вам було легше витягнути. Тому що я тарпончика ловив на Everlake, а там в мене вудилище було трішки заслабке і мені прийшлося з ним трішки поборотися. Вдалося. Там різниця була у двадцять кілограм, тобто вудилище було на десять з половиною, здається. На десять з половиною, а, <clears throat> а тарпона я зловив на тридцять з чимось, сто тридцять два кілограми, здається, ну, тобто, що в два рази більше. Тому, да, важче було, прийшлось, прийшлось трішки помучитися.
Ну, ще не прийшов час. Ще не прийшов її час. Можна фрикціон знімати. Ну, давай, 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 тарпончик, давай, паярчика, давай, давай, паярочка, давай, давай. Come on, come on, come on. Так, виконав випробування один. О, то це ще не все. двадцять шість кілограм, виходить двісті. Ну, тобто незначний. Так, глянемо на нього. Глянемо на нього. Ось такий крампусик. Ось такий у нас крампусик, усик. Нічого надзвичайного. Я б не сказав, що щось тут прям диво чудо-юдо. Третє чудо-юдо світу немає. <clears throat> Як на мене, звичайна рибина, тільки оце з усиками, та?
Гаразд. Звичайна рибина, забираємо. <clears throat> Різдв... Рятівник Різдва. Ага, і нам дало сніг в сховище. Чудово, що тут ми отримали. Ура, Санта буде радий поверненню бороди. Не забудьте прикрасити ялинку на Вайтмусі. Вас чекає сюрприз. На Вайтмусі. А, і там же ж було теж потрібно ще переглянути. Так, гаразд, тут ми все виконали. Залишу собі мітку. На White Moose потрібно. Тут все зроблено. Ну що ж, друзі, напевно, елементарно. А, я хотів показати збір вудилища. Тобто, от на, на паяри у мене було ось таке. Локі дві тисячі, а, точніше, Локі двісті вудилища, катушка була Link Leader чотири тисячі, десять кілограм, вудилище було на десять кілограм теж. А, ну да. десять і чотири, виходить, у мене був шнур. І титановий повідець два і нуль, а точніше нуль два, десять і один кілограм, нуль тридцять. Так, з вудилища я використовував Brutus триста шістдесят. Далі до нього катушку на чотирнадцять з половиною кілограма мега, мегатанк шість тисяч, тринадцять і шість, шнур нуль двадцять вісім міліметрів, тринадцять і шість кілограм, плюс поплавок, який нам дається за виконання цих пійманих е- божевільних рибин, скажімо так, да, титановий повідець ставив, тому що не знаю, ну і відповідно X-серія безбородий гачок я поставив, плюс наживка, яка теж дається. Тобто все елементарно просто. Що ж, я вам бажаю удачі. А, появлявся я ось тут, на туристичний причал. З човна я добирався а, на островок, який у нас оце біля зліва. Да? А, гаразд. <clears throat> Ось так. Тут ми появляємося, туристичний причал. <clears throat> Тут висаджуємося і закидуємо, і закидуємо ось, ось сюди по ліву сторону цього, <clears throat> цього каряка. <clears throat> Тож, я вам бажаю усім удачі. Всім удачі, всім пока.